Псалом 5. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед тобою і буду очікувати, бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло, нечестиві не встоять перед Твоїми очима, ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гедує Господь. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюсь у Твоєму святому храмі, в пошані перед тобою, Господи. Провадь мене у своїй справедливості, з огляду на моїх ворогів ти вирівняй переді мною твою дорогу. Адже в їхніх устах немає правди, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх. Боже, нехай вони впадуть від власних задумів через їхні великі злочини, відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе, а всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти, вони співатимуть по віки, і Ти захищатимеш їх, будуть тобою хвалитися, всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи. Благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю. Амінь.